Ще одна гучна церемонія відбулася перед Оскаром. Гільдія акторів Сполучених Штатів Америки провела церемонію нагородження тридцятої премії SAG Awards і вручила свої нагороди у галузі кіно та телебачення у Лос-Анджелесі. На масштабному заході засвітилися майже всі кінозірки, кінороботи яких засвітилися у наймасштабніших проектах дві тисячі двадцять третього року. Найбільше зараз обговорюють Дженніфер Еністон, яка спровокувала чутки про свої заручини, хмільну промову Педро Паскаля, звичайно ж, іконічне воз'єднання актору касту фільму «Диявол носить Прада» і, звичайно ж, переможців гонки гільдії акторів Сполучених Штатів Америки. Тому сьогодні пропоную обговорити основні події, які відбулися на SAG Awards двадцять двадцять чотири, обговорити переможців, обговорити наряди зірок, почесних гостей, які були присутні. Тому, якщо цікаво, долучайтеся. Друзі, всім величезний привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звуть Марина. Якщо відео вам сподобається, то дуже-дуже прошу вас поставити пальчик догори, підписатися, написати коментар. Це дуже сильно допоможе розвитку україномовного контенту на просторі YouTube. Ну що ж, сьогодні говоримо про цю премію, тому поїхали. Screen Actors Guild Awards є важливою подією для поціновувачів кінематографу, звичайно, не такою масштабною, як, наприклад, БАФТА або Золотий глобус, і премія відзначає визначні досягнення у кінематографі та телебаченні. Результати голосування профспілок не принесли жодних сюрпризів. Головним тріумфатором SAG-AFTRA став, очікувано, звичайно ж, фільм Крістофера Нолана «Оппенгеймер», залишивши позаду вбивць квіткової повні Мартіна Скорсезе та Барбі. Чоловіча команда Оппенгеймера забрала більшість статуеток. Фільм Крістофера Нолана було відзначено у ключових номінаціях. Це найкращий акторський склад, найкращий актор і найкращий актор другого плану. Лише Емілі Блант залишилася із їхнього основного касту без нагород. Найкращою актрисою визнали Лілі Гладстоун, тому дуже цікаво, що саме ця категорія являється все-таки найконкурентнішою цього року. Саме в цій категорії все ще немає повної визначеності перед Оскаром, тому що все одно за головне місце лідера у цій категорії змагаються Лілі Гладстоун і Емма Стоун. Ведмідь і спадкоємці стали головними серіальними сенсаціями. Серіал «Ведмідь» забрав три статуетки цього вечора. Акторський склад серіалу ейч бі о «Спадкоємці» отримав нагороду у категорії «Найкращий акторський склад у драматичному серіалі», а серіал «Ведмідь» від еф ікс за найкращий акторський склад у комедійному серіалі. Джеремі Аллен Вайт забрав дві статуетки і одну забрала також Айо Едебірі за роль у цьому серіалі. Втім, одна важлива заміна по телевізійній частині, по частині телебачення все-таки відбулася.
Найкраща чоловіча роль у драматичному серіалі дісталася Педро Паскалю за роль у серіалі Last of Us. Останні з нас. Серіал також отримав нагороду за найкращий каскадерський ансамбль. Промова Педро Паскаля вже розлетілася на меми, вона розійшлася по інтернету. Актор зізнався, що він не готувався отримати нагороду у цій категорії і трішки вже випив. Номінанти, хлопці, я не пам'ятаю вашого жодного імені. У мене ось-ось почнеться панічна атака, так що мені час. Перемога Педро Паскаля стала неочікуваним, але приємним сюрпризом, в першу чергу для нього. А хмільний спіч Педро Паскаля вже, як я казала, розлетівся на меми і зачарував публіку і когось посмішив. Очікувано, Барбі не взяла нагород, але Марго Роббі була на церемонії, Райан Гослінг також був присутнім, Марго посміхалася. Цей сезон для Барбі залишається холостим. Приклад Педро Паскаля виявився заразним. Елізабет Дебікі також не очікувала, що її покличуть на сцену. Вона в цей час, у момент оголошення свого імені, Елізабет попивала коктейлі, вона розстібнула взуття і несподівано почула своє ім'я. Зірка серіалу «Корона» на силу підійшла до Педро Паскаля. Вона була в розстібнутому взутті, скинула поряд із ним босоніжки і піднялася на сцену босоніж. Однією із запрошених ведучих була Дженніфер Еністон, яка викликала фурор, по-перше, своєю блискучою сукнею сріблястого кольору. Але найбільше Дженніфер Еністон запам'яталася тим, що вона привернула увагу до свого підмізинного пальчика, на якому красувалася величезна обручка із значним діамантом. Звичайно, це породило хвилю чуток про можливі заручини зірки серіалу «Друзі». У мережі зараз обговорюють можливі відносини Дженніфер Еністон та Девіда Швіммера. Виявляється, що після смерті Меттью Перрі, яка відбулася декілька місяців раніше, вони стали частіше з'являтися разом. Це лише підігріло чутки про їхній роман. Їхня екранна хімія під час зйомок серіалу «Друзі» стала приводом про їхні романтичні стосунки і поза знімальним майданчиком. Зовсім недавно Девід Швіммер і Дженніфер Еністон також разом знялися у рекламній кампанії Uber Eats, що підлило масло у вогонь цих пліток. Звичайно, якщо справді пара вирішить зв'язати себе узами шлюбу, це дійсно стане сенсацією та весіллям року. Їхні стосунки, які почалися на екрані і продовжилися в реальному житті, вже стали предметом інтересу шанувальників і ЗМІ. Актори ніяк не прокоментували чи ніяк не спростували чутки про заручини, воліючи не говорити про своє особисте життя. Тим не менш, шанувальники зірок, шанувальники е, пари, шанувальники серіалу очікують хоч якоїсь офіційної заяви від зірок, щоб дізнатися, чи насправді ж Дженніфер Еністон та Девід Швіммер у відносинах. Не знаю, наскільки ці чутки і слухи правдиві. Що думаєте, мені цікаво, напишіть у коментарях. Якщо цікаво вам дізнатися мою думку, то я вважаю, що Девід Швіммер зараз дуже сильно підтримує Дженніфер Еністон, тому що за останньою інформацією про неї зараз Дженніфер знаходиться у не найкращому ментальному своєму стані. Вона переживає дуже важкий період. За словами близьких до актриси джерел, смерть Меттью Перрі стала для неї руйнівним ударом. Вона впала в депресію, особливо перші дні після похорону Еністон перебувала у шоці. І хоча Дженніфер Еністон, звичайно ж, з'являється на публічних івентах, вона посміхається, фантастично виглядає, її особисте оточення дуже за неї переймається і каже так: з п'яти акторів, друзів, які залишилися, Джен і Кортні Кокс переживають найбільше. Дженніфер в найгіршому стані. Менш ніж за рік це друга для неї величезна втрата, якщо враховувати, що зовсім скоро річниця смерті її батька. Вона досі не оговталася від неї повністю, а нещодавна трагедія точно збила її з ніг. Останні п'ять років Дженніфер Еністон ні з ким не перебуває у романтичних відносинах, наскільки нам відомо, але з іншої сторони вона сказала, що не буде розповсюджуватися про подробиці і деталі свого особистого життя. Якщо серце Дженніфер Еністон все-таки кимось зайняте, і якщо це взаємно, то, звичайно, ми за неї дуже-дуже сильно будемо раді. Я їй бажаю ментального здоров'я і щастя у особистому житті. Мабуть, головним іконічним моментом премії SAG-AFTRA є воз'єднання легендарного тріо касту фільму «Диявол носить Прада». Це Емілі Блант, Меріл Стріп і Енн Гетевей. Меріл Стріп вийшла на сцену для того, аби назвати переможця у номінації «Найкращий актор у комедійному серіалі». Вона виявила, що забула свої окуляри і конверт із ім'ям переможця, і тоді вже Меріл Стріп подали все те, що їй не доставало, Емілі Блант і Енн Гетевей, натякаючи на ролі її помічниць у фільмі. Меріл і Міранда Пріслі начебто близнюки, сказала Емілі Блант. Проте Меріл Стріп з цим твердженням не погодилася, а Енн Гетевей згадала, що це зовсім не було питанням. Слідом Емілі Блант процитувала Міранду, сказавши Меріл: «Будь-що рухайтеся у крижаному темпі». Раніше Енн Гетевей і Емілі Блант зустрілися, у них був реюніон після сімнадцяти років, вони зустрілися на зйомках проекту Variety Actors on Actors, де розказували про поточні свої проекти. Неймовірні фотографії, дівчата фантастичні, посміхаються в класному настрої, дуже-дуже раді були їх бачити, аж захотілося передивитися фільм. І пізніше Енн Гетевей у розкішному синьому вбранні виступила із дуже зворушливою промовою. Найкрутішим дуетом вечора виявилися Біллі Айліш та Меліса Маккарті. Меліса попросила Біллі Айліш розписатися на її сукні, але співачці стало шкода дизайнерську річ, і тоді Меліса не розгубилася і запропонувала залишити автограф просто на лобі. <laughs> Наробила галасу також і поява Селени Гомес у білосніжній сукні. Фанати впевнені, що незабаром Бенні Бланко зробить пропозицію Селені Гомес. Якраз у попередньому випуску ми з вами обговорювали романтичні стосунки Бенні Бланко і Селени Гомес, про те, як у них зараз все гладко і що пара дійсно, за інформацією від інсайдерів планує перехід на новий рівень їхніх романтичних стосунків. Можливо, це будуть дійсно заручини. Будемо за цим, звичайно, спостерігати. Селені нарешті підібрали класну сукню, яка їй личить, тому що на попередніх церемоніях не завжди сукні виглядали на ній компліментарно. Неймовірна, чудова, зворушлива промова була у Барбари Стрейзанд. Вона отримала свою нагороду за вклад у розвиток індустрії. Барбару Стрейзанд зустрічала стоячи із оваціями і емоційною реакцією глядачів. Особливо сльози на очах були у Енн Гетевей, у Емми Стоун і пізніше у Джої Кінга, пожартувавши, що це найкраща нагорода, яку можна отримати, тому що ти заздалегідь знаєш, що її отримаєш. Барбара Стрейзанд почала. Вона подякувала SAG-AFTRA і сказала: «Я дуже пишаюся тим, що вже більше шістдесяти років є членом. Не можу в це повірити». Також вона розповіла про свою любов до фільмів, зокрема до чорно-білих іноземних фільмів, розповіла про період, коли вона була підлітком у Брукліні і як уперше побачила найкрасивішого актора Марлона Брандо на великому екрані. Той вигаданий світ був мені набагато приємнішим за все, що я відчувала. Мені не подобалася реальність. Я хотіла зніматися в кіно, хоча знала, що не схожа на жодну з інших жінок на екрані. Моя мати сказала: ти краще навчися друкувати, але я не слухала. І чомусь якось, слава тобі Боже, все збулося. Також Барбара Стрейзанд зазначила, що вона ніколи не навчалася у коледжі і тому вважає свою акторську майстерність своєю освітою. Це справді привілей бути частиною цієї професії. Протягом кількох годин люди вважають театр тим, куди можна втекти від власних проблем. Яка ідея? Рухомі картинки на екрані. І я не можу не згадати людей, які створили цю галузь. За іронією долі, вони рятувалися також від власних проблем. Далі зірка назвала кількох піонерів європейської кіноіндустрії, які вимушені були змінити свої імена, аби уникнути дискримінації, зокрема, це Семюель Голдвін, Луїс Бі Майер та Warner Brothers. Всі вони тікали від упереджень, з якими вони стикалися у Східній Європі просто через свою релігію, і вони мріяли сподобатися всім нам, присутнім сьогодні. І тепер я мрію про світ, де такі упередження залишилися у минулому. З тих пір, як я була молодою дівчиною, сидячи у театрі в Брукліні, я мріяла бути однією з тих актрис, яких я бачила на екрані. Фільми були порталом у світ, який я міг тільки уявити. Хоча я була малоймовірним кандидатом, моя мрія якось збулася. Ця нагорода особливо важлива для мене, оскільки вона приходить від моїх колег акторів, якими я так захоплююся. Неймовірна промова. Звичайно, багато хто із глядачів був розчулений, і Енн Гетевей, і Емма Стоун, і також і інші. І ще один момент, син Лізи Енн Уолтер сказав їй, що вона вбралася як Дуа Ліпа.
Давайте підіб'ємо підсумки і розкажу вам про переможців у категорії кіно і в категорії телебачення. Нагадаю, що результати приймалися на основі понад ста тисяч голосів членів профспілки акторів. Найкращий акторський ансамбль «Оппенгеймер», кращий актор Кілліан Мерфі, «Оппенгеймер», найкраща актриса Лілі Гледстоун, «Вбивці квіткової повні», найкращий актор другого плану Роберт Дауні молодший, «Оппенгеймер», найкраща актриса другого плану Давайн Джой Рендольф, «Залишені», кращий склад каскадерів, «Місія нездійсненна», «Смертельна розплата». Переможці у категорії телебачення: найкращий акторський ансамбль у драматичному серіалі «Спадкоємці», найкраща актриса у драматичному серіалі Елізабет Дебікі «Корона», найкращий актор у драматичному серіалі Педро Паскаль «Останній з нас», найкращий акторський ансамбль у комедійному серіалі «Ведмідь», найкращий актор у комедійному серіалі Джеремі Аллен Вайт «Ведмідь», найкраща актриса в комедійному серіалі Айо Едебірі «Ведмідь», кращий актор у міні-серіалі чи телефільмі Стівен Ян «Сварка», «Біф», найкраща актриса в міні-серіалі чи телефільмі Алі Вонг «Сварка», «Біф», кращий склад каскадерів на телебаченні «Одні з нас», приз за кар'єрні досягнення п'ятдесят дев'ятої щорічної премії SAG Life Achievement Awards Барбара Стрейзанд. Килимовою доріжкою цього вечора пройшлося безліч іменитих зірок, видатних актрис, відомих актрис та акторів. Усі вони хотіли виглядати в цей день найкращим чином. Давайте поговоримо про найцікавіші образи із червоної доріжки премії SAG Awards двадцять двадцять чотири. Емілі Блант у Луї Вюттон, Марго Роббі у Скіапареллі, Лілі Гладстоун в Армані Пріве, Кілліан Мерфі у Сен-Лоран, Педро Паскаль у Прада, Бредлі Купер у Луї Вюттон, Давайн Джой Рендольф у Волдрін Сахіті, Емма Стоун була у сукні від Луї Вюттон. Модний будинок тут знову надихнувся фільмом, якщо бачите. Неймовірна сукня, дуже подобається. Кері Малліган у Армані Пріве, Енн Гетевей у архівному ательє Версаче, красуня Дженніфер Еністон була у Селін. До речі, акторка вручала спеціальну нагороду Барбарі Стрейзанд, Меріл Стріп у Прада, яка вибором свого одягу натякала на сьогоднішнє воз'єднання касту «Диявол носить Прада», Америка Феррера у кастомі Діор. До речі, два слова про цю сукню. Можливо, ви пам'ятаєте сукню, в якій виходила Дженніфер Лоуренс на премію Бафта шість років тому. І хоча ця сукня на Америці Феррері не є точною копією сукні Дженніфер Лоуренс, хочу звернути вашу увагу про те, як на Америці Феррері зовсім не так гарно виглядає ця сукня. І одразу видно співпраця із якою зіркою для будинку Dior у пріоритеті. Джесіка Честейн у Армані Пріве, Ріс Уізерспун у Елі Сааб, Пенелопа Круз у Шанель, Голлі Бейлі у Дольче Габбана, Елі Вонг у Айріс Ван Херпен. Було також три виходи у архівах Олександр Маккуїн. По-перше, це полегшена версія Oyster Dress на Меді Зіглер. Потім був жакет тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року на Лаверн Кокс і також сукня з однієї із перших колекцій Сари Бьортон на Оулі Кравальо. Елізабет Дебікі сьогодні у Армані Пріве, Ейо Едебірі у Люар, Рета Лі у The Row, Брі Ларсон у надзвичайному костюмі від Ательє Версаче, Рейчел Броснахен у Тамара Ральф, Ребека Голл у Габріела Хьорст, Аріана Грінблант у Вера Вонг, Джоуі Кінг у Живанші, Селена Гомес у Ательє Версаче, Біллі Айліш у Вів'єн Вествуд, Кетрін Хан у Живанші, Луїза Джейкобсон у Луї Вітон, Деніель Брукс у Крістіан Сіріано, Джеремі Аллен Вайт у Сен-Лоран, Колман Домінго в Оф-Вайт, Квінта Брансон у Сен-Лоран, Бел Пауелі у Шанель, Джуно Темп у Живанші, Адам Броді і Лейтон Містер, Лейтон у Сент-Джон, Трейсі Еліс Росс у Бальман, Сторм Рід у Бальман, Стівен Ян, якого на доріжці традиційно супроводжувала його дружина Джоанна Пак, Сієра у Prototype X, Ебі Еліот у Зухер Мурат, Ніколь Бехарі у Грета Константайн, Ганна Водінгем у Тоні Ворд. До речі, вона прийшла із дуже милим клатчем, який зробила для неї донька. Тайлер Джеймс Вільямс у Амірі, Кріс Перфетті у Грейс Келл, Олександра Хедісон і Джоді Фостер у Гуччі, Біллі Крудап і Наомі Вотс у Діор. Нагороду Елізабет Дебікі вручали Омер Сі у Луї Вітон і Олександр Скарсгард, Іса Рей у Оф-Вайт. Домінік Сеса цього разу був не в Сен-Лоран, а в Зенья. Звичайно ж, за традицією, червоний користується зараз шаленою популярністю. Можете подивитися на різні луки. Тут і Френ Дрешер, Софія Вергара, Жюстін Люпе, Моллі Гордон у Міу Міу, Тараджі Хенсон у Жан-Батіста Валлі, Мірей Інос у Крістіан Сіріано, Джей Сміт Камерон у Бібху Мохапатра і Кеннет Лонерган. Фінальну нагороду вечора вручали Джеф Гордонблюм і Джина Девіс. Звичайно ж, красунчик Райан Гослінг у Гуччі і Педро Паскаль і його статуетка за роль Джоела у Last of Us, культове тріо «Диявол носить Прада» тоді і зараз, і Марго і Біллі на премії SAG Awards двадцять двадцять чотири. Ось такою виявилася премія SAG Awards двадцять двадцять чотири. Що думаєте, що вам сподобалося, пишіть, будь ласка, у коментарях. І, звичайно ж, чий із образів зірок вам сподобався найбільше.
Друзі, а на сьогодні це все. Я щиро-щиро вдячна вам за те, що ви знайшли час завітати на мій канал. Дякую, що долучилися. Мені надзвичайно приємно. Діліться, будь ласка, в коментарях своїми думками відносно тріумфаторів, переможців, за кого вболівали, за кого будете вболівати на церемонії «Оскар», яка вже відбудеться зовсім-зовсім скоро. Що думаєте відносно реюніону, <laughs> відродження, воз'єднання касту фільму «Диявол носить Прада», що думаєте відносно промови Педро Паскаля, відносно ситуації із Дженніфер Еністон. Я буду дуже рада почитати ваші коментарі. А я, звичайно ж, нагадую вам про підтримку наших найсильніших, найсміливіших хлопців та дівчат, які знаходяться в лавах зе ес у, які потребують нашої підтримки. Будь ласка, донатьте лише перевіреним зборам, і я дуже прошу вас на локальному рівні підтримувати притулки, підтримувати бездомних тварин, якщо можете, хлібом, кормом, донатом, розголосом, інформацією про те, що можна врятувати тваринку. Таким чином ви можете врятувати як мінімум одне життя наших чотирихлапих пухнастих друзів. Під відео є інформація про ресурси, які допомагають бездомним тваринкам. Там ви можете стати патроном, ви можете підтримувати якусь конкретну тваринку, якщо у вас є таке бажання. Тому, будь ласка, не проходьте повз. А я чекаю на вас у новому відео, яке буде вже зовсім скоро. Тому до зустрічі! Bye-bye!